дев'ятнадцята в Україні. Час новин на дніпро ТВ, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. І сьогодні у випуску будемо говорити про таке. У Дніпрі громадськість допомагає міськраді виявити правопорушників. У Дніпрі інспекція з питань благоустрою виявила порушення утримання фасадів. Ми всі одне за одного. Бійців сил спеціальних операцій з Дніпра нагородили медалями захиснику вітчизни. Водій-нахаба. Мешканка Чечелівського району звернулася у телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана, аби розв'язати питання із хамовитим водієм. Заявку очільник громради оперативно направив до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Який був фінал в історії пасажирки? Дивіться просто зараз.
Вы бессовестные, понимаете, только о себе думаете. У меня дома двое детей.
На відео водій виганяє з маршрутки пільговиків та запускає всередину інших пасажирів. Ці кадри зняла пані Маргарита, каже, була дуже шокована.
Я зайшла, показала пенсійне посвідчення, а він тоді ще почав казати, що я поїду на ремонт. Я це все зняла на телефон і виставила в соцмережу. Була ще одна жіночка поки, і сказав, щоб же ж вона чула, щоб пасажири були проти мене, що він покидає маршрут, щоб не вести мене. Почали настійливо доказувати нам, пенсіонерам, що е, які льготи, в страні війна.
Від розпачу жінка одразу ж звернулась у телеграм-канал голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана.
Там, дійсно, як мені казали, що там происходять чудеса, так воно і сталося, що, мабуть, я ще не доїхала додому, а вже мені дзвонили з різних організацій, вибачалися з автобаса, сказали, що покарають водія. Ну, це було, звісно, дуже неочікувано. Ми, пенсіонери України, до такого не привикли. Я себе там десь на півгодини, на годину почула, як наче це я пенсіонер в Європі. От така була реакція після того, як я подзвонила на телеграм-канал Геннадія Корбана.
Заявку Геннадій Корбан оперативно направив до відповідних міських департаментів, аби ті розібрались із горе-водієм.
Перший раз то водія просто притягають до дисциплінарної відповідальності, штрафують, це в залежності від автотранспортного підприємства від трьохсот до тисячі гривень штрафи.
А, І якщо це повторно, систематична така проблема, то такого водія, як е, людину, що поводиться некоректно, її просто звільняють.
Пані Маргарита вдячна за втручання та допомогу і сподівається, що культура спілкування у водіїв із пасажирами налагодиться. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь за номерами на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.
У Дніпрі продовжують виконувати ремонти у багатоквартирних будинках. Реставрують ганки, міняють покрівлі та замінюють сантехніку. На житломасиві Тополя в одному з будинків зроблять нові системи каналізації, центрального опалення та водопостачання. Скільки часу триватимуть роботи, дізнавався черговий містом Владислав Грицай.
У багатоквартирному будинку за адресою вулиця Панікахи, дев'яносто один проводять заміну сантехнічних комунікацій у підвалі. Дім збудували ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Капітальних ремонтів з того часу не виконували.
При дефектуванні сантехнічних систем було виявлено аварійні ділянки трубопроводів системи центрального опалення та системи холодного водопостачання. Труби міняємо каналізацію на поліетиленову, труби опалення та холодного водопостачання на поліпропиленові.
Жителі звернулися до міського голови, аби відремонтувати систему у їх помешканні.
Всі комунікації, всі системи дому будуть замінені на пластикові. Срок експлуатації яких більше двадцяти років, і, значить, тут не буде більше аварій в цьому будинку, і мешканці получать комфортні умови для проживання в цьому будинку.
Загалом тут замінять шістсот метрів труб. Роботи комунальники планують закінчити за два тижні.
У Дніпрі максимально швидко відновлюють будинок за адресою Набережна Перемоги сто вісімнадцять, в який у січні цього року влучила російська ракета. Постраждалі мешканці вже отримали матеріальну допомогу за зруйноване житло. В самому ж будинку тривають ремонти вцілілих під'їздів. Так, у п'ятому корпусі встановили новий підйомник. Черговий по місту Владислав Грицай продемонстрував нашій знімальній групі відновлене ліфтове обладнання.
Внаслідок ворожого удару у будинку номер сто вісімнадцять суттєво постраждав ліфт. Він не підлягав ремонту і потребував заміни. Міський голова Дніпра Борис Філатов дав доручення ліфтовій службі якнайшвидше встановити новий підйомник. Наразі тут встановили нові двигун, лебідку, троси, обмежувач швидкості та інше обладнання.
Здесь поменена станция управления. Особливість, что качественное оборудование, лебедка качественная. И как бы Ну, будет служить долго.
Також виконали ремонт машинного приміщення на горище, де знаходиться нова станція керування ліфтом.
Повністю був, був зруйнований ліфт в цьому будинку. Вилетіли направляючі, вилетіли шахти, із шахти всі двері на всіх поверхах, і там е, треба було замінити увесь ліфт повністю. Я вам ще хочу сказати, що велика благодарність компанії «Нова пошта», яка, значить, запропонувала купити та оплатити роботи з установки цього ліфта. І цей ліфт був встановлений за кошти там, соціально орієнтованої компанії, яка зробила такий подарунок мешканцям.
Мешканці будинку вже користуються новим швидкісним ліфтом та зауважують його безшумність.
Нові, зручні та безпечні – це про зупиночні комплекси, які встановлюють містом. Займається цим ка пе «Транспортна інфраструктура», а місця нових зупинок обирають за зверненнями дніпрян. Таких вже встановили сто один за міський кошт, сімдесят вісім коштом інвесторів та сімнадцять меценатських. Наші журналісти побачили процес монтажу металоконструкцій на одній з вулиць Дніпра.
Стара і маломістка. Так дніпряни висловлюються про зупинку на вулиці Степана Бандери.
Ну, вона вже зроблена, як кажуть, допотопний вік, от це нову, коли построять, і навіс краще, і обзор буде краще. Ну, як то воно свіжіше буде, а от це старе, там сядуть, допустим, два чоловіка, вже не видно.
Если здесь будет э, с крышей со всеми, да, что ждать транспорта. Так было? Тут можно. Почему нет?
В місті триває будівництво нових зупиночних комплексів. Вони зручні, безбар'єрні та інклюзивні, обладнані спеціальними стовпчиками та урнами-відбійниками для безпеки пасажирів.
Зараз ми встановлюємо тут дев'ятиметрову, тому ем, сама зупинка е, має там десь шість, шість лав. Вона буде прохідна, так як тут е, великий людинообіг, тому вона буде без, без скляних стінок.
Місця, де будуть монтувати такі зупинки, обирали за зверненнями дніпрян. Окрім будівництва самих комплексів, виконується благоустрій території навколо них. Зараз роботи ведуться ще на семи зупинках.
Інспекція з питань благоустрою у місті провела чергову перевірку. Виявили порушення утримання фасадів, наприклад, вандальні написи, графіті, реклама заборонених речовин. Подробиці у наступному сюжеті.
Чи знаєте ви, що в належному стані необхідно утримувати на свої підприємства, свої магазини, офіси, своєчасно фарбувати, своєчасно усувати порушення на території нашого міста відповідно до вимог правил благоустрою?
Орендарі і власники будь-яких об'єктів благоустрою повинні утримувати ці об'єкти у належному стані, у тому числі слідкувати, чи є на стінах вандальні написи.
На перший раз інспекцією виписується припис, господарству видається певний термін для усунення порушення, тобто, простіше кажучи, в певний термін власник або орендар має зафарбувати і виправити ці недоліки.
Якщо підприємство ігнорує виконання припису, настає адміністративна відповідальність.
Інспектор виявляє такий факт порушення, фотофіксує його, складає адміністративний матеріал і передає його вже на адміністративну комісію для вирішення питання щодо накладення штрафу.
Для фізичних та юридичних осіб штраф становить від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень за розсудом адміністративної комісії.
Використання облікових записів з метою поширення недостовірної інформації карається позбавленням волі на строк від п'яти до семи років. За такі формулювання шквал критики і осуду. Масові віртуальні атаці за пост у Фейсбук піддали народного депутата Георгія Мазурашу. Допис пов'язаний з висловлюванням щодо нового законопроєкту, який передбачає боротьбу проти використання ботоферм та фейкових проєктів, які розповсюджують неправдиву інформацію, що загрожує національній безпеці України. Користувачі соціальної мережі поширюють викладений пост, супроводжуючи його осудом та гнівними коментарями. Однак сторінка, на якій було викладено це висловлювання, і сама є фейковою. Сам Георгій Мазурашу бореться із фейком вже чотири роки. Наші журналісти зв'язались з нардепом особисто, аби з'ясувати всі деталі.
Було таке, що ми там разом з друзями, з колегами, там, скажімо так, намагалися якось поскаржитися на те, що це фейкова сторінка, там, через відповідний там розділ у Фейсбуці, і робили це більш-менш кучно, сподіваючись, що це, можливо, так вдасться достукатися до, до еф бе, але теж е, нічого не вдавалося. Я звертався до правоохоронців і не раз звертався до правоохоронців, отримував відповідь про те, що вони нічого не можуть зробити. У дві тисячі двадцять другому році, влітку десь, я вже навіть звернувся е, до Міністерства внутрішніх справ з депутатським зверненням, е, з таким текстом, який зобов'язував їх відкривати кримінальне провадження за цими фактами, тому що за наслідками діяльності фейкової сторінки ще й там прилітають масово достатньо там якісь різні погрози там мені, та, тобто базуючись на тому, що вони там читають. Кримінальне провадження там зрештою відкрили.
Понад чотири мільйони гривень отримують вдови та вдівці померлих громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. У Дніпрі до тридцять сьомої річниці Чорнобильської катастрофи виплачують матеріальну допомогу у розмірі трьох тисяч семисот гривень. Ці кошти передбачені комплексною програмою соціального захисту мешканців, які постраждали внаслідок трагедії. Загалом на заходи в рамках програми з міського бюджету на цей рік виділено понад дев'ятнадцять мільйонів гривень.
У нашому місті приділяється значна увага оздоровленню громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії. На дві тисячі двадцять третій рік заплановано оздоровлення двохсот сорока дев'яти осіб на загальну суму більше трьох мільйонів гривень. У, е, на сьогодні вже укладено дев'ятнадцять договорів і з двадцятого квітня розпочато заїзди до санаторіїв. У минулому році оздоровлення отримали сто двадцять три особи другої та третьої категорії.
Найвища нагорода міста. двадцять п'ятого квітня міський голова Борис Філатов нагородив захисників та захисниць сил спеціальних операцій. п'ятнадцятьом бійцям вручили пам'ятні медалі захиснику вітчизни. Всі вони неодноразово давали відсіч російським загарбникам на передовій, особливо під час пекельних боїв за Бахмут.
п'ятнадцять бійців сил спеціальних операцій отримали найвищі нагороди від міського голови Дніпра Бориса Філатова. Дніпровським захисникам та захисницям вручили пам'ятні медалі захиснику вітчизни. Всі вони тримали оборону в найгарячіших точках українських фронтів.
Вони дійсно герої, і я хотів би окремо підкреслити, що всі ці хлопці та дівчата, яких сьогодні ми нагородили, вони всі дніпряни. Вони всі пішли воювати в сили спеціальних операцій з Дніпра, це всі наші земляки, тому для нас це дуже велика честь їх нагородити сьогодні. Знову ж від територіальної громади, не від міського голови. І поспілкувавшись ще раз, ми подякували всім, а також запропонували нашу допомогу, тому що Дніпро кожного дня, кожного тижня допомагає Збройним силам.
Військовий з позивним «Семен» до повномасштабної війни був металургом. З початком великого вторгнення вступив до лав варти Дніпра. Чоловік каже, є за що боротися та кого захищати.
Під час боїв це складне питання. Ми всі тримаємось разом, ми всі думаємо перш за все друг за друга, кожен за кожного. І після цього, може, приходить якесь осознання того, що є ще родина, є близькі люди, є щось, ну, щось на цьому світі, що тримає нас.
Під час офіційної церемонії бійці вручили міському голові шеврон підрозділу та годинник з емблемою С С О.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Бригади Дніпроводоканалу завершили ряд аварійних робіт і повернули воду в оселі дніпрян та мешканців Мирного, Дорогого та Сурського. Наразі немає водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Воду дадуть після завершення робіт. Загалом за добу комунальники відпрацювали сорок дві заявки з контакт-центру, пов'язаних з водопостачанням та водовідведенням.
Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. А далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюсь, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі дніпро ТВ, випуск новин спорту. І знову, на жаль, розпочинаємо з сумного. На Херсонщині на війні з Росією, захищаючи Україну, загинув один з зіркових вихованців футзалу колишнього Покровського району Дніпропетровської області, добре відомий на теренах держави виступами за тамтешній клуб «Титан» та низку інших команд Андрій Петренко. Гарно знав його особисто. Царство небесне і вічна слава та пам'ять герою. У грудні під Бахмутом зник колишній нападник молодіжного складу футбольного клубу Донецького «Шахтаря», а нині військовослужбовець Збройних сил України Михайло Костенко. У юнацькому віці він виступав за академії київських «Арсеналу» та «Динамо» з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки, був гравцем молодіжного складу «Шахтаря», перебував в оренді в Олександрії. Хочеться вірити, що він перебуває серед живих. Рішення про допуск російських та білоруських спортсменів до участі в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі в умовах широкомасштабної агресивної війни Росії проти України багатьма вважає це таким, що не лише суперечитиме місії олімпізму сприяти миру, але тільки розширить можливості та слугуватиме пропагандистським цілям агресора. Подібну заяву зробив президент Парламентської асамблеї Ради Європи ПАРЄ Тіні Кокс у ході сесії організації, що триває у Страсбурзі. Бразильський клуб АА «Батет», який двічі грав у серії С, третій дивізіон країни, вирішив підтримати футбольний клуб «Маріуполь», який не має можливості поки що брати участі в чемпіонаті України. Команда з Південної Америки відмовилася від своєї форми та емблеми заради підтримки маріупольців і має намір робити подібне до тих пір, допоки не закінчиться війна та футбольний клуб «Маріуполь» не повернеться у рідне місто. Єлизавета Тимофеєва з Кам'янського спортивного клубу «Прометей» в дуеті з Анастасією Малошенко з львівського клубу «Львів Анджелс» стали віце-чемпіонками світу з черлідингу, змагання якого завершилися в Сполучених Штатах Америки в місті Орландо і зібрав спортсменів з більш ніж вісімдесяти країн з п'яти континентів планети.
П'ять вихованців комунального позашкільного навчального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради вибороли десять медалей за підсумками чемпіонату Європи з тхеквондо І Т Ф, який фінішував в італійському місті Єзоло. Три золоті нагороди і одну бронзову завоювала Катерина Мироненко. У Марії Білей золота, срібна та бронзова відзнаки Данило Боровков та Михайло Солов стали, Соловйов стали срібними призерами в командній спецтехніці. Бронзу завоювала Анастасія Фітковська. Оксану Козину з Дніпра визнали найкращою парабадмінтоністкою дві тисячі двадцять другого року за версією Європейської федерації бадмінтону. Нагородження відбулося в рамках конгресу «Бадмінтон Європи» в столиці Азербайджану Баку. Минулого року вона здобула перше для України золото на рівні чемпіонату світу. Два представники Дніпропетровської області Олексій Харламов та Марк Приймаков в складі збірної України стали віце-чемпіонами турніру з волейболу сидячи серед чоловічих команд, який фінішував у Німеччині. Спортсмени з Кривого Рогу вибороли п'ять медалей на чемпіонаті Європи з рукопашного бою, який приймало місто Імелін в Польщі. Окрім господарів, в турнірі взяли участь двісті тридцять спортсменів з Німеччини, Чехії, Словакії, Угорщини, Нідерландів. Чемпіонами континенту стали Микола Лавриненко, Кристина Сичова та Даніїл Турсунов. Срібні нагороди у Романа Мішкова та Марії Савченко. Вихованець комунального позашкільного навчального закладу спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву за номером три Дніпровської міської ради Олексій Писарів здобув золото на дистанції десять тисяч метрів серед молоді чемпіонату України з легкої атлетики з бігу на десять тисяч метрів серед дорослих, молоді та юніорів, який відбувся в Ужгороді. Його колеги по навчальному закладу Антоніна Корнєєва стала срібним призером серед молоді Ю двадцять три з метання спису, а Євгенія Кромська була третьою серед дівчат Ю вісімнадцять з метання диску на другому етапі Кубка України з легкоатлетичних метань, який завершився у місті Кам'янець-Подільському. Другий всеукраїнський турнір з гімнастики художньої Дніпро Diamonds Open Cup, який фінішував на килимі спортивного комплексу стадіону Олімпійські резерви нашого міста, став наймасштабнішим проектом на теренах мегаполісу за останні півтора року. Другий всеукраїнський турнір з гімнастики художньої Дніпро Diamonds Open Cup, який фінішував на килимі спортивного комплексу стадіону Олімпійські резерви нашого міста, став наймасштабнішим проектом на теренах мегаполісу за останні півтора року. Його організатори – управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та комунальний позашкільний навчальний заклад спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з гімнастики художньої зробили все від них залежне, щоб змагання стали знаковою подією для грацій держави. Новими яскравими барвами засяяла спортивна зала. Неймовірна арка у вигляді діаманту підкреслювала красу виходу спортсменок на виступи. Надпис «Дніпро», що променіє, лед-п'єдестал та величезний екран створювали атмосферу неймовірного за красою свята одного з найбільш видовищних і витончених олімпійських видів спорту, що поєднує у собі елементи балету, гімнастики і танцю.
Художня гімнастика – це дуже популярний вид спорту в нашому місті. У нас є школа спортивна з художньої гімнастики, і е, сьогодні ви бачите дуже багато учасників, бо це е, дуже красиве, чудове свято, яке разом створили управління спорту, Федерація художньої гімнастики і спортивна школа з художньої гімнастики.
Далі очільниця департаменту гуманітарної політики Дніпровської ради разом з його начальником управління спорту Олександром Осиповим та головою Федерації художньої гімнастики Дніпра Альвіною Якимець на початку стислої урочистої церемонії нагородження першими вшанували та вручили за перемоги, досягнення і здобутки посвідчення майстрів спорту України Емілії Лавренець, Даніелі Чеботарьовій, Катерині Шостак, Альоні Лактіоновій і Анні Масловій. Таким чином, Національна федерація високо оцінила працю дівчат у ході багаторічних виснажливих занять і тренувань, які трансформувалися у завоювання різноманітних титулів і призових місць на міжнародних та всеукраїнських турнірах і змаганнях.
Это, конечно, был очень тяжелый путь, но и спасибо большое родителям, тренерам, всем большое спасибо. Будем продолжать тренироваться.
Це просто неймовірно, тому що скільки ми всі працювали, скільки було втрачено сил на це, та ми це зробили. І ось ми майстри спорту, і це велике задоволення, і це мотивує на нові звершення.
Я дуже задоволена, що отримала майстра спорту України, але це тільки мене мотивує, щоб отримати майстра спорту міжнародного класу.
Дійсно, новоспеченим майстриням спорту України Дніпра хочеться побажати нових успіхів і звершень, хоча на сьогодні, мабуть, не тільки у вітчизняній художній гімнастиці панує принцип «все краще до центру». У нас мається на увазі київська школа Дерюгіних, вважай, національна збірна, які забирають та акумулюють у себе найталановитіших дівчаток держави, які, звісно, і домінують на вітчизняних теренах, залишаючи знекровленим регіонам шанс поборотися у кращому випадку за другі, треті місця. Зрештою, і за таких обставин Дніпровська школа наразі услід за столичною.
Хочется всегда лучшего, мы к этому стремимся, но э, наши результаты говорят сами за себя. Да? Вручение пяти э, гимнасткам звания мастера спорта – это очень весомый такой э, вклад в, эту, в этот результат. Плюс э, последний чемпионат Украины, э, на котором девочки выступали, у нас э, есть призовые места и, э, например, групповые упражнения. Первые два места – это сборная Украины, команда один, команда два, а мы за ними сразу третьи. И это третье место для нас на вес золота.
Нині у ході всеукраїнського турніру Дніпро Diamonds Open Cup шістдесят комплектів нагород в індивідуальних та групових вправах розіграли понад шістсот гімнасток різних вікових категорій від найменших дві тисячі шістнадцятого року народження до найстарших і майстрів спорту. Окрім господарів, вихованок відділень спортивних шкіл і клубів Дніпропетровської області, вони представляли також сусідні регіони – Запорізьку, Харківську, міста Вінницю, Полтаву, Чернігів, Київ. Зрештою, в незалежності від здобутку і зайнятого місця, вони стали учасниками грандіозного, видовищного і яскравого свята художньої гімнастики у Дніпрі, що вони його подарували десяткам тисяч уболівальників, які спостерігали за ним в онлайн-режимі на платформі YouTube.
В цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.